За матеріалами СБУ у Луцьку до 11 років ув'язнення засудили колаборантку, яка проводила пропагандистські заходи в ДНР. Слідчі СБУ встановили, що 30-річна жителька Донецька добровільно перейшла на бік ворога в умовах воєнного стану і стала підтримувати владу окупантів.
До повномасштабного вторгнення РФ на територію України зловмисниця обіймала посаду завідувача відділу у комунальному закладі Центр культурних послуг Волноваської міської територіальної громади. У березні 22-го року вона добровільно приєдналася до рашистів та була призначена на псевдопосаду виконувача керівника так званого Волноваського районного дворца культури. Також колаборантка добровільно організовувала масові та політичні інформаційні заходи на підтримку держави-агресора, її окупаційної адміністрації та збройних формувань задля уникнення ними відповідальності за збройну агресію проти України.
Крім того, зрадниця не просто підтримувала так звану місцеву владу, а ще й вітала мешканців окупованих територій із Днем прапора ДНР та знімала відео, де захоплюється новим правлінням. Луцький міськрайонний суд призначив покарання у вигляді 11 років ув'язнення з конфіскацією майна та позбавив зловмисницю права 15 років обіймати посади в державних органах та органах місцевого самоврядування.